Привіт усім! Сьогодні я покажу вам, як створити дивовижний ефект у Figma, де очі персонажа будуть слідкувати за рухом вашого курсору. Це простий, але ефективний спосіб оживити ваші дизайни. Для того, щоб створити нашого персонажа, давайте зайдемо у Midjourney та напишемо наш промпт. Далі, щоб не гаяти часу, переходимо у Figma та створюємо наш фрейм. На фреймі нам потрібно розташувати прямокутники. У подальшому вони допоможуть нам відслідковувати область курсору та повертати наші очі. Тож для цього нам потрібно заповнити усю нашу область фрейму прямокутниками. Для того, щоб їх було краще видно, я роблю їм різну прозорість. І так, у нас вийшло 16 прямокутників. Далі дублюємо наш фрейм, так як у нас 16 прямокутників, нам потрібно 16 фреймів. Для того, щоб воно працювало краще, зробимо з них компонент Set. Далі переходимо до налаштувань наших анімацій. Робимо прототип від кожного з прямокутників. Налаштування виставляємо такі, як у мене: Mouse Enter, Smart Animate, Linear, 200 мілісекунд. І завершуємо налаштування для кожного з наших квадратів. Так, наш персонаж готов. Мені він подобається. Давайте його візьмемо та одразу відправимо у Photoshop. У Photoshop я трішки збільшу область нашого фону та зроблю нашу картинку більш яскравою та насиченою. Чудово. Далі переходимо до наших очей. Нам потрібно їх обережно вирізати. Перевіряємо. Чудово. Те ж саме робимо з іншим оком. Є. Після того, як ми вирізали зіниці, нам потрібно зробити бекграунд наших очей сплошним кольором. Чудово. Тож у нас є один layer, де в нас очі з сплошним кольором. Далі в нас є два леєри з нашими зіницями. І тепер нам потрібно зробити ще один layer, де в нас не буде очей, а замість очей будуть дирки. Перевіряємо. Чудово, все працює так, як треба. Рухаємося далі. Далі можемо експортувати всі наші леєри. Усього в нас вийде 3 леєри. Можемо переносити їх у Figma та розташовувати на наших фреймах. Я опускаю їх у самий низ. Тепер можемо прибрати колір з наших прямокутників та зайнятися оформленням нашого дизайну. Для цього я використовую шрифт Noken, додаю деякі елементи, пишу title та subtitle. Далі додаємо інший layer, де очі не вирізані, а де очі зі сплошним кольором. Також розташовуємо його у самий низ. Далі додаємо наступний наш layer з очами і також переносимо їх до нашого фрейму.
Перевіряємо. Чудово. Тепер можемо зробити ще один layer з нашим персонажем для того, щоб розташувати його поверх усіх наших слоїв. Вирізаємо нашого персонажа, зберігаємо його, потім переносимо його у Figma та розташовуємо поверх усіх наших блоків. Далі ми будемо займатися налаштуванням положення наших очей. Далі додаємо нашу картинку, яка буде поверх усіх блоків. Та зробимо невеличку тінь для того, щоб додати об'єму. Чудово. І фінальний штрих. Дублюємо наше оформлення для усіх наших фреймів. Після цього можемо дивитися на результат. Якщо тобі сподобалося, ти хочеш вивчати дизайн більш систематично для того, щоб вміти робити подібні круті штуки, хочу запропонувати тобі приєднатися до нашого курсу «Дизайн Практикум», який вже скоро стартує. Детальну інформацію ти можеш знайти на нашому сайті design.ua.com. А з вами був Андрій Мамонтов. Всім гарного дня, бувайте!